Читаємо книга Псалмів, 24-й псалом. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої брами, і будьте відчинені, входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Амінь. Займіть ваші місця. Слава Господу, що ми є в домі молитви. Ми можемо розсуджувати над Божим Словом, ми можемо звертатися до того джерела життя, яке є Слово Боже, яке є наш Господь. Ми можемо бути в Його присутності, ми можемо наближатися, шукати Його лиця. І слава Господу, що Він дає для нас таку можливість. І псалом цей 34-й, вибачаюся, 24-й псалом Давидів, і він починається з того, що вся земля, вона належить Господу, вся вселенна, вона належить Господу, і Він її заклав. Якщо подивитися на той світ, який оточує нас, і я так, дивлячись на всякі наукові відкриття, чим більше ми, я би сказав, людство, ми пізнаємо оточуючий наш світ, тим більше дивуємося Божою могутністю, Божою силою, надзвичайним розумом, надзвичайною мудрістю. І якщо подивитися на макросвіт, на космос, мільярди галактик, в галактиках мільярди зірок. Зірки є зірки, які в тисячі разів більше від нашого Сонця. Слово Боже, от в книзі Йова, в книзі Амоса згадується три сузір'я. В Біблії згадується три сузір'я. Там названо в українській Біблії ми читаємо віз, згадується Стожари, і згадується ще одне сузір'я. І от коли дивишся, Віз, це наша сучасна назва, це Велика Ведмедиця. І я думаю, що більшість з нас бачили це сузір'я. Ми виходимо, якщо в зоряну ніч виходимо і дивимося на небо, ну, надзвичайна краса. Потім Стожари також, от коли мені приходиться дивитися, коли дивимося, надзвичайна краса, дуже гарно все Господь створив. І от Велика Ведмедиця, там вчені кажуть, що вона 100 років, це сузір'я не буде змінюватися, от таке, як 100 тисяч років воно не буде змінюватися, отак, як воно виглядає, воно буде виглядати приблизно, не дивлячись на те, що ці зорі, вони летять з надзвичайною швидкістю. Але воно буде зберігатися приблизно в такому, вигляді. І я так розумію, що тоді, коли згадувалося, то воно тоді так було. Приблизно так само виглядало. І Господь надзвичайно все мудро заклав. І коли дивимося, Слово Боже говорить, що оця вселенна, видима вселенна, вчені кажуть, що 14 мільярдів світових років. Це дуже-дуже велика відстань, надзвичайно. Це світло пролітає за 14 мільярдів років. А Слово Боже каже, що оця вселенна, вона не... Господь є більший від неї. От Господь, Він є більший, небеса небес його не вміщають. От Він є більший від цієї вселенної. І коли задумуєшся, Він це створив. І написано, що Він це створив Ісусом Христом, своїм Сином. І Писання каже, що це ним і для нього все створено, чи то видиме, чи то невидиме. Цей видимий світ, фізичний світ створений з ним, і духовний світ, він також створений ним, ним і для нього. Чи то господство, чи то влади, чи то начальство, перелічуються різні ранги ангелів того духовного світу, написано, якщо задуматися, ну як так може бути? Земля крутиться навколо сонця з абсолютною одинаковою швидкістю. Ну, повинно було би стати. Ну, крутиться, от ми щось покрутимо, воно поступово стає, а воно не зупиняється, воно крутиться з постійною швидкістю. І від цього змінюється у нас час, зима, того, що земля нахилена під кутом до сонця. І того у нас змінюється час, є зима, є літо, весна, осінь. Бог створив надзвичайно все чудово. Ним і для нього все створено. Слава нашому Господу! І коли задумуєшся, і Писання говорить далі, що небеса небес не вміщають його, але він пробуває в смиренному і сокрушенному серці.
Всемогутній Бог, якого не вміщає вселенна, він пробуває в смиренному і сокрушенному серці. І він бажає, щоб наше серце, воно було смиренне і сокрушенне. Коли ми читаємо далі, хто зійде на гору Господа, перед яким ангели закривають та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Хто в кого чисті руки і щире є серце. Я думаю, пам'ятаєте, один з наших президентів казав, що ці руки нічого не крали. Не обов'язково, мені хочеться, щоб ми розуміли, не обов'язково чисті руки – це ті, які нічого не крали. Коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, то там Господь говорить через Ісаю, і він говорить про те, що діти Божі, мається на увазі Ізраїль того часу, він молиться до Бога, він приходить з різними проханнями до Господа. А що відповідає Бог? Він каже, новомісяча ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножите, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Господь, Він говорить про те, що можна примножувати молитви, можна виконувати ті всі постанови, що були, але якщо це тільки формальність, якщо людина не проявляє милосердя, якщо людина не чинить правосуддя, не чинить справедливість, для Бога, Він каже, я тоді закриваю обличчя своє, я не слухаю тоді. Він не слухає таких молитов. Якщо ми в нашому житті поступаємо несправедливо, якщо ми обманюємо, якщо ми робимо, можна навіть сказати, не обов'язково робити щось погане, тільки це є гріхом. Якщо знаєш чинити добро, якщо знаєте чинити добро і не чините, то маєте гріх. Гріхом може бути навіть, якщо ми знаємо чинити добро, якщо ми бачимо, що щось потрібно зробити, десь потрібно допомогти, а ми цього не робимо, це також є гріхом. І тоді я розумію, що також Господь, Він дивиться на нас через це. І я розумію, що не може бути тоді нашої присутності коло Нього.
Не може тоді бути. Він бажає, щоб наші руки, вони були чисті. Вони були чисті, тут не говориться про фізичний бруд, тут говориться про чистоту нашого серця, я би більше сказав. Про чистоту нашого серця, які ми є, в якому ми стані є перед Богом. І в залежності від того, в якому стані ми є, в залежності від цього і залежить, чи Господь є присутній в нашому житті, чи ні. Тому що ми не можемо прийти в Його присутність. Він приходить в нас. Ми не можемо піднятися на небо, ми не можемо туди прийти. Але Він приходить в наше життя. Він приходить в наше життя. І Він перебуває в смиренному і сокрушенному серці. Якщо наше життя, воно є правильне перед Богом, якщо ми смиряємося перед Ним, якщо ми не ропщимо, якщо ми залишаємося в велике приобретення, надбання є бути благочестивим і задоволеним. Велике надбання, якщо ми є задоволені і ми служимо Богові. Це велике надбання. І тоді в такому стані я розумію, що Господь, Він тоді приходить в наше життя. Він тоді чує наші молитви, Він тоді проявляє милість тоді, коли потрібно. Тому що ми своєю праведністю, ми не можемо нічого здобути. Мені хочеться, щоб ми подумали над притчею, там, де Ісус Христос говорить про те, як виглядає перед Ним те, коли ми не прощаємо своєму ближньому. Він говорить, що один чоловік завинив своєму панові 10 тисяч талантів. А потім пан йому прощає, він виходить, зустрічає свого товариша, який винен йому 100 динаріїв, і садить його в в'язницю, поки він йому не поверне. І друзі прийшли і панові сказали: дивися, ти йому простив 10 тисяч талантів. 10 тисяч талантів – це така сума, яку людина не може заробити, напевно, за 10 життів. І пан йому прощає. А він свого товариша, який винен 100 динаріїв, садить у в'язницю. І пан кличе його і каже, чи не належало й тобі? Так само, як я поступив з тобою, чи не належало тобі так само поступити своїм товаришем? Хоча той просив його, почекай, я заплачу тобі. Але той не схотів чекати. В нашому житті ми можемо поступати часом так само. Коли ми не прощаємо, я би сказав, що це одна з проблем життя віруючих людей, коли ми не прощаємо нашим ближнім, коли там всередині є от щось колись прогрішився мій брат переді мною, а ми йому не прощаємо. І там всередині вигляд ми можемо створювати що ми якби простили, але Писання, знаєте, каже, якщо не простить йому від щирого серця. Це значить, простив і не згадує. І не просто не згадує, але його відносини абсолютно такі, як були до того, такі повинні залишатися і далі. Це одна з проблем. І я би сказав, це одна з проблем тоді, коли не те, що немає присутності Божої в нашому житті, а приходить покарання від Господа. Від Господа приходить покарання. Тому що Він не бажає, щоб ми загинули у вічності. І Він приносить, дає різні проблеми в наше життя. Можна сказати, садить до в'язниці для того, щоб ми схаменулися, напевно. Часом, я би сказав, у нашому житті може бути трохи інакша ситуація. <clears throat> Господь нам простив, ми прощаємо ближньому, а потім приходимо до Господа. Ну, це так не написано, це просто мої спостереження. А потім ми приходимо до Господа і кажемо: Господи, я простив моєму товаришу, ти мені должен. Розумієте, про що? Для нас часом може бути виглядати так, що от, і це називається, знаєте як? Самоправедність. Господи, я вже досягнув такого рівня. Він нам нічого не винен. Він нам простив 10 тисяч талантів. Кожному. Він нікому з нас не винен. І в нас повинен бути такий стан, щоб ми розуміли, що Він нам не винен. Все, що потрібно, Він нам дав. Він нам дав все, що потрібно. Він простив нам весь борг. І якщо ми робимо щось добре, то ми повинні перебувати в тих ділах, які наперед Він для нас приготував. І якщо ми в них перебуваємо, то це добре. А якщо не перебуваємо, то це біда. І якщо перебуваємо, то це не наші заслуги. Це Він наперед приготував для нас. <clears throat> Нехай Господь допоможе, щоб у нас було правильне розуміння всього того, що відбувається в нашому житті. І коли читаємо далі Псалом, таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Дивіться, у кого чисті руки, щире серце, хто не нахиляв на марноту своєї душі і хто не присягав на обману, нехай він носить благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Яким чином цього можна досягнути? Бо для нас, от ми читаємо, мені хочеться, щоб ми розуміли, своєю власною праведністю ми цього не можемо досягнути.
Але далі говориться, що таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Ми це здобуваємо. Мені хочеться, щоб ми розуміли, це написано Давидом за 1000 років до Ісуса Христа. Але ми це здобуваємо через Ісуса Христа. Ми це здобуваємо через Ісуса Христа. І якщо ми перебуваємо в Нього, якщо ми перебуваємо в Ньому, у нас тоді можуть бути чисті руки, щире серце. Ми тоді не будемо нахиляти на марноту нашої душі. Якщо ми в Ньому, тому що якщо ми трохи відходимо від Нього, це все робиться для нас нездійсненним. Той, хто воює проти нас, він набагато хитріший, у нього на кожного з нас є план. На кожного з нас він має план для того, щоб вкрасти, вбити, погубити, знищити. На кожного. Але в Ісусі Христі ми перемагаємо. Це не наша заслуга. Ми перемагаємо в Ісусі Христі. Таке покоління усіх тих, хто шукає Його. Якщо ми шукаємо нашого Господа, якщо ми перебуваємо в Ісусі Христі, то все, що ми повинні робити, ми можемо робити. А якщо без Нього, нічого не можемо. На рівній дорозі спіткнемося, а з Ісусом Христом все пройдемо. Слава нашому Господу! І далі говориться: піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи відвічні, війде Цар слави. Хто ж той Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Господь Ісус, Він Цар слави. Важливо є те, щоб ми відкрили наші брами, брами нашого серця, щоб Він міг війти в наше життя, щоб не ми жили, а Він жив, щоб ми не уподобалися, як колись Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим і плакав, якби ти хоч цього дня зрозумів час відвідин твоїх. Але тепер це закрите від тебе. Тому прийдуть на тебе часи, оточать тебе, зруйнують тебе, тому що ти не зрозумів часу відвідин, ти не зрозумів, що є для твого миру. Нехай Господь допоможе, щоб ми зрозуміли час відвідин. Щоб ми зрозуміли час відвідин, щоб ми могли відкрити наші серця перед Господом. Післання до Лаодикійської церкви Апостол Іван написав слова, які говорить Ісус Христос. Ось стою і стукаю. Хто відчинить, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Ісус Господь, Він стукає до нашого серця. Він бачить твоє життя, твоє і моє життя. Він знає, які ми є. Він знає, бачить наші недостатки. Він бачить наші, коли ми читаємо ті післання до семи церков, там вони починаються такими словами: «Я знаю діла твої». І в залежності від церкви він говорить, чи то добрі діла, чи то погані. Він знає, я знаю діла твої, я знаю, що ти робиш. Я знаю, який ти є. Я знаю, що ти робиш, як ти поступаєш, я все знаю. І в післанні до Лаодикійської церкви він говорить також, що я знаю діла твої. І для тебе виглядає, що ти збагатів, ти ні в чому не нуждаєшся, ти все маєш, але ти не знаєш, що ти голий, нужденний, мізерний, сліпий. І не дивлячись на цей стан, він каже, що прийди до мене, прийди до мене. І він говорить про те, що потрібно зробити. Він говорить, що і в такій ситуації також є вихід. Також є вихід, і важливо прийти до нього, і вихід є в ньому. І він каже, раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю намасти очі свої, щоб бачити, кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми могли переглянути наше життя, наше єство, дивлячись на Слово Боже. Якщо ми будемо дивитися навколо, якщо ми будемо порівнювати себе з оточуючими, ми завжди будемо порівнювати себе з тими, хто є гірший від нас. І нам буде виглядати, що ми непогано виглядаємо.
Нехай Господь допоможе, щоб ми дивилися на Слово Боже і завжди порівнювали себе з Ісусом Христом. І якщо ми будемо порівнювати себе з Ісусом Христом, ми завжди будемо бачити, що ми ще не досягнули того стану, якого Він бажає, щоб ми в ньому були. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Нехай Він благословить, нехай Він укріпить нас. І щоб Цар Слави, Він міг війти в наше життя. Щоб Він міг війти в наше життя. І двері Царства Божого, вони є тут на землі. І під час цього земного життя нам необхідно в них війти. І якщо ми війдемо, якщо ми будемо з Господом тут, під час цього земного життя, у вічності ми також будемо з Ним. А якщо тут ми з Ним не зустрінемося, якщо ми тут з Ним не будемо, то в вічності також не будемо. Хай ніхто не має якісь мрії і нездійсненні бажання, що, можливо, туди я прийду, і там мені вдасться договоритися. Ухід в Царство Боже тут на цій землі є. Тут на цій землі. І якщо тут Ісус Христос війде в наше життя, ми тоді будемо жити таким життям, яким хоче Він. Бо самі по собі ми не можемо. Самі по собі ми не можемо. Якщо б ми могли жити таким життям, як хоче Бог, Ісусу Христу не потрібно було б прийти на цю землю. Але Він прийшов для того, щоб заплатити за нас, для того, щоб відкупити нас, для того, щоб ми могли стати причасниками Божої істоти в Ісусі Христі. Йому вічна слава. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові за прекрасний благословений час, який Він дарує для нас. Мені отак приходиться, коли йдуть пророцтва, я записую їх, і от я потім говорю їх. І я вчора ввечері сидів і переглядав ці пророцтва десь за останні 4 роки. І я побачив те, що Господь говорив до нас, воно все здійснилося. Тоді, коли воно говорилося, що приходять важкі часи, але ви не тікайте, я вас збережу тут.
Господь говорив про те, що ми є не готові, щоб ми примножили молитви для того, щоб ми шукали Його, для того, щоб ми вирівнювали наші шляхи. Я переглядав на те все і думав, наскільки воно потрібно було, і наскільки ми уважні чи неуважні були. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. І тоді, коли ми чуємо голос Господній, щоб ми не легковажили, щоб ми не думали, що а це, напевно, ми багато разів вже це чуємо. Господь говорить, і Він до нас проявляє надзвичайну милість. Надзвичайну милість. І я би сказав, що ми повинні бути дуже-дуже вдячними Йому. І тільки з Ним ми зможемо пройти. Тільки з Ним. Ми склонимося зараз, будемо молитися, дякувати Богові. І нехай кожен з нас перегляне своє життя, щоб Цар Слави, Він був у нас, щоб наші брами, вони були відчинені перед Ним, щоб Він міг увійти, щоб часом не виявилося, що ось ваш дім залишається порожнім, тому що не зрозуміли часу відвідин. Тепер є час відвідин. Тепер є час, коли можна наповнити каганці маслом. Тепер є час, який Господь дарує для кожного. Склонимось перед Ним. Раміно ескері, фарбі дестеві камана. Вся слава Тобі, Господь.